Всім привіт! Ось і відбувся черговий розіграш квитків безкоштовних до Канади. Якщо ви перемогли, вітаю вас, ви той щасливчик, <laughs> якому всі заздрять. Але якщо ви не перемогли, не здавайтеся, я думаю, ще багато квитків залишилося, і у вас є шанс, у кожного є шанс. Треба спробувати ще раз, ще раз, і я думаю, пощастить. Але якщо вже так відбулося, що ви щасливчик, що буде далі? Далі ви отримуєте листа з підтвердженням того, що взагалі вашу заявку прийнято. Потім наступний крок, ви отримуєте листа з уточнюючими даними. Тобто у вас будуть ваші дані, ваше завдання їх перевірити, перечитати все до кожної літери, до кожної циферки, все, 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 все. Якщо співпадає правильно, відправити так, все вірно, і, відповідно, чекати на квиток. Якщо є помилка, нічого страшного, ви її виправляєте. Інколи треба надати документи, які доводять, що ваше там ім'я і прізвище пишеться певним чином. Ви це все робите. І після певного листування вам приходить ще раз форма вже з виправленнями, ви її перевіряєте і відправляєте підтвердження, що все вірно. Далі чекаєте на квитка. Якщо ви отримали форму підтвердження ваших даних, 99,9% те, що ви отримаєте безкоштовні квитки. Коли ви вже їх отримали, ви бачите дату вильоту, завершуєте всі свої справи, шукаєте хостів в Канаді, друзів, якщо вони у вас тут є і ви до них їдете, які вас прихистять, вже, як то кажуть, є більше впевненості, є певні дати, і ви готуєте далі свій переліт. Що далі робити? Дивіться в наступних відео. І всім до побачення! Па-па!